Я давно хотіла гантелі для дому, але довго не могла вибрати, то занадто дорогі, то займають багато місця. Е, В результаті взяла набір Fit On і вже кілька тижнів тренуюся з ними вдома. Хочу поділитися своїми враженнями. Найбільший плюс – це те, що вага регулюється. У наборі є вісім дисків по п'ять кілограмів і чотири по два з половиною. Тобто можна зібрати гантелі під будь-яку вправу, від легкої розминки до серйозного навантаження. Я, наприклад, для рук ставлю мінімум, а для присідань чи спини вже додаю побільше. Це реально економія, бо не треба купувати десяток окремих гантелей. Ще плюси, які я помітила, це диски, вони вкриті пластиком, і це реально круто, е, тому що у мене вдома ламінат, і я не переживаю, що якщо впаде випадково гантеля, я пошкоджу підлогу. Ну і виглядають вони акуратно, не так страшно, як звичайні залізні. Тут ви можете побачити, як хлопець збирає гантелю вагою двадцять один кілограм. Це не для мене, цією гантелею займається мій хлопець. Я ж замовила одразу великий набір на п'ятдесят чотири кілограми, щоб вистачило нам обом. До речі, грифи тут довгі, сорок п'ять сантиметрів, хват рифлений, руки не ковзають, навіть коли пітніють. Клеми закручуються щільно, і це реально важливо, е, тому що нічого не бовтається, не розкручується, можна спокійно тренуватись без страху, що диск злетить у вас під час тренування. Якщо чесно, я навіть не очікувала, що буду настільки задоволена, тому можу рекомендувати. Тепер у мене реально є відчуття, що я повноцінно тренуюсь вдома, а не просто роблю зарядку з пляшками води.